Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ дев'ятий. Шість. Щойно Лайла заплющила очі з наближенням тварин, зразу й відчула наїзд справжнього сну, не скрадливого, не того, що підповзає чи вабить, а такого, що помчав на неї, як шістнадцятиколісний ваговоз без водія. Іскриста паніка спалахнула в її нервах, і Лайла ляснула себе по щоках. Сильно. Очі її розчахнулися. Не було більше ні змії, ні білого тигра, ні лепетливого павича, ані схожого на баньян велетенського дерева. На тім місці, у центрі галявини, де воно було манячило, стояв гарний старий вісімдесяти футів на зріст дуб. Дивовижний у свій власний спосіб, але нормальний. До одної з його нижніх гілок припала білка, сердито чергикаючи на Лайлу. «Галюцинація», – промовила вона. «Це погано». Лайла натисла кнопку на наплічному мікрофоні. «Лінні, ти на місці? Відповідай». «Я тут, шерифе». Голос звучав слабенько, дещо переривчасто, але статичних розрядів в ефірі не було. «Що для вас зробити?» Гудіння електролінії бззз знову оприявнилося. Лайла не помітила, коли воно було пропало. А воно пропадало? Бігме, вона в такому замішанні. Не хвилюйся, Лінс, я повернуся до тебе, щойно мені розвиднеться. Ви в порядку, Лайло? Усе гаразд, скоро побачимось. Вона кинула ще один погляд через плече. Просто дуб. Великий, але все одно просто дуб. Вона вже почала відвертатися, та тут ще одна яскраво-зелена пташка спурхнула з дерева вгору і полетіла на захід, до вечірнього сонця. У тому ж напрямку, куди й до цього попрямували інші пташки. Лайла міцно заплющила очі, потім із зусиллям знову їх відкрила. Ніякої пташки. Звісно, нема. Усе це вона сама собі намарила. Але ж ті сліди, вони привели мене сюди. Лайла вирішила, що не дозволить собі перейматися ні слідами, ні деревом, ні тією дивною жінкою, ні чимось іншим. Саме зараз їй потрібно зробити одне – повернутися до міста так, щоби дорогою не заснути, і вже, мабуть, час відвідати якусь із гарних дулінських аптек, а якщо це не допоможе, є ще комірка з речовими доказами. А поки... А поки що? Майнула якась думка, але втома її спалила. Чи то майже. Лайла вихопила її за мить до того, як та не пропала зовсім. Король Канут. Ось ця думка. Король Канут, який наказує припливу потекти назад. Є такі речі, яких просто неможливо зробити. Сім.
Лайлин син також був притомним. Лежав у брудній канаві по той бік дороги. Він був мокрий, йому було боляче, щось врізалося в спину, схоже, якась бляшанка. Вже тільки це було погано, але він мав ще й компанію. Норкросе. Це був Ерік. Грьобаний Ерік Блас. Джаред тримав очі заплющеними. Якщо вони подумають, що він непритомний або навіть мертвий, вони втечуть, як обісрані з переляку гівнюки, якими вони і є. Можливо. Норкросе. Цього разу слідом за вигуком йому в бік прийшовся штурхан черевиком. Еріку, погнали звідси! Почулося ніби з якоїсь далекої країни. Це плаксиво на межі паніки промовив Кент Дейлі. Я думаю, він без пам'яті. Або в комі. Схоже, тон Курта вказував на те, що це не така вже й трагедія. Він не в комі, він прикидається. Але Ерік явно й сам нервувався. Він нахилився. Очі в Джареда були заплющені, але він відчув, як подужчав запах Ерікового одеколону Акс. Господи, чи він у ньому купається? Норкросе! Джаред лежав нерухомо. Господи, от якби тут трапилося проїхати машині поліції, нехай навіть за кермом буде його мати, хай би якими неприємними наступні пояснення не були. Але кавалерія вчасно прибуває лише в кіно. Норкросе, якщо ти не розплющиш очі, я вдарю тебе по яйцях і вдарю, курва, сильно. Джаред розплющив очі. Добре, сказав Ерік, усміхаючись, нема шкоди, нема образ. Джаред, який вважав, що зазнав великої шкоди, як від тієї машини, яка його збила, так і від цих хлопців, промовчав. Це здавалося найрозумнішою поведінкою. Ми нічого кривдного не зробили тій старій пані, і в тебе вигляд не такий вже й поганий, принаймні ніяких кісток не стирчить із ніг крізь холоші штанів. Тож розійдемося красиво, після того, як ти віддаси мені свій телефон, тобто. Джаред похитав головою. Ну ти гівнюк, промовив Ерік із добродушною поблажливістю, немов до якогось цуцика, який щойно напудив на килим. Курте, Кенте, тримайте його. Господи, Еріку, ну я не знаю, сказав Кент. Я знаю, тримайте його. Озвався Курт. А що як у нього щось типу внутрішніх поранень? Нема в нього нічого, та машина його ледь чесонуло, тримайте вже його.
Джаред спробував відповзти, але Курт притис йому одне плече, а Кент інше. У нього боліло все тіло. В коліні біль був найдужчий, і не було жодного сенсу битися з цими хлопцями. Він почувався дивно апатичним. Подумав, що це, либонь, від отриманого шоку. «Телефон», – клацнув пальцями Ерік. «Давай сюди». І це той парубок, з яким Мері збирається на концерт. Ось він, саме цей. Я його в лісі загубив. Джаред дивився на нього вгору, намагаючись не заплакати. Заплакати це було б найгірше. Ерік зітхнув, присів на коліна і почав обмацувати кишені Джареда. У правій передній він налапав прямокутник айфона і витяг його. «Ну чому ти такий мудак, Норкросе?» Тепер він заговорив роздратовано і втомлено, як ото коли кажуть, «Ти зіпсував мені весь день». «Є тут мудак, але це не я», – сказав Джаред. Він щосили моргав, щоб утримати сльози від пролиття. Ти збирався помочитися їй в вухо. Нічого такого. Яким ти мусиш бути мерзотником, щоби навіть подумати таке, Норкросе? То був жарт, сказав Курт. Хлопчаче базікання. Допрягся з дорогою душею ще й Кент, наче вони не сиділи на ньому, а провадили якусь мирну дискусію. А вже ж, просто хлопчаче базікання. Ми просто дуркували, як ото в перевдягальні. Не будь смішним, Джареде. Я хочу розійтися краями, оголосив Ерік. Говорячи, він тицяв в екран Джаредового телефона. Через Мері. Я знаю, що вона тобі друг, а мені стане більше, ніж просто другом. Отже, нічия, ми підемо. Він закінчив тицяти. От, стер відео з твоєї хмари і кошик випорожнив. Все знищено. З канави стирчав сірий камінь. Джареду він здався схожим на якийсь сірий язик, що глузує з нього. Ня-ня-ня. Ерік кілька разів ударив Джаредовим айфоном об цей камінь, розтрощивши екран, на всі біч розлетілися осколки чорного пластику. Те, що залишилося, він кинув Джареду на груди. Звідти телефон зісковзнув у брудну воду канави. Оскільки відео стерте, мені не конче було цього робити, але поза Мері я хочу, щоби ти зрозумів, це наслідки того, що ти такий сучий нишпорка. Ерік підвівся. Уторопав. Джаред мовчав, але Ерік кивнув, ніби той щось сказав. Гаразд, відпустіть його. Кент із Куртом підвелися і позадкували. Вигляд у них був напружений, немов вони очікували, що Джаред зараз підхопиться пружиною і почне глушити свінгами, як Рокі Бальбоа. «Нам досить», – сказав Ерік. «Ми не хочемо мати більше нічого спільного з отим тухлим брудним лайном, що лежить отам, правильно? Добре, щоб і тобі цього було досить. Ходімо, хлопці».
Вони залишили його там, у тій канаві. Джаред тримався, поки вони не пішли. Потім він поклав руку собі на очі і ридав. Коли ця частина завершилася, він сів і засунув до кишені рештки телефону. Від нього відпало ще кілька шматків. «Я лузер», – подумав він. Звичайно, було три на одного, та все ж таки я такий лузер. Він почав шкандибати додому, бо дім – це там, куди ти йдеш, коли тебе скривджено і побито.